Усім привіт, любі друзі! Я усіх вас вітаю на своєму каналі у новому відео. Хто сьогодні у мене вперше на каналі, я представлюсь. Мене звати Іванна, і я з сім'єю, це є мій чоловік, наших двоє синочків та котик Нікі, проживаємо у штаті Іллінойс. Загалом ми в Америці є більше двадцяти років, а родом ми є з Івано-Франківська. Тож мій канал є про мотивацію на домашні справи, про смачні рецепти, подорожі та й загалом життя звичайної української родини, котра проживає тут у Америці. Я прокидаюсь дуже рано, це десь приблизно о п'ять тридцять, біля шостої. Мій ранок починається зі шклянки води, з лимоном, з м'ятою. Зараз мені це найбільше смакує. Також у літню пору я дуже люблю ходити по ось такій ранішній росі, по травичці. Це, напевне, ще звичка з дитинства, коли я приїжджала до бабці. Я дуже часто так робила, я любила ходити боса по росі. І мені дуже це подобається, я від цього дуже кайфую, можна так сказати, і це дуже заряджає на цілий день якоюсь такою енергією від землі, тому що я по знаку зодіака є діва, а це є земний знак, і мені, напевне, дуже хочеться, як кажуть, поближче бути до землі. Також люблю ранкові прогулянки, це ось наш райончик, ми маємо дуже красиве озеро. Також сталася дуже гарна подія. Цього тижня наш Артуся, молодший синочок, закінчив школу водіння. Тепер ми наїжджуємо години, ми вже сміло їдемо по вулиці, все в порядку, він великий молодець, з чим ми його вітаємо. І цю подію ми дуже хотіли відзначити якось, щоб він відчував, що він, направду, є такий вже, знаєте, трішки дорослий. Хоч водійські права він дістане тільки у грудні місяці, коли йому буде шістнадцять років, але тим не менше вже з примітом він може їхати з батьками. Тож ми поїхали з сім'єю у Моретіс, це є недалеко від нашого будинку такий ресторанчик двохповерховий. Їх є декілька локацій, але у цій локації ми були вперше. Чули про неї, тому що це знаходиться над водою і там дуже атмосферно, але в цей день були дуже великі такі хмари, і мав падати дощ, і ми вирішили не ризикувати і не сідати на вулиці, а сісти у середині.
Цей ресторанчик є е, італійський, їх є, як я вже сказала, декілька локацій. Е, ось ця, наприклад, вона є над водою, і ви знаєте, тут дуже атмосферно. Якщо б була дуже гарна погода, ми б обов'язково сиділи на вулиці, тому що це, направду, дуже якось так по-особливому, коли ти знаходишся на вулиці і, як кажуть, споживати їжу завжди смачніше. Їжу вже замовляли хто яку хотів на свій смак, тому що вибір там досить великий, там є і курка пармезан, є равіолі, також є спагетті з морепродуктами, одним словом, на всі смаки. Якщо любите італійську їжу, то воно є дуже і дуже смачно. Після ресторану та смачного обіду хлопці ще захотіли поїхати тут на дилерські. Вони тут одна попри другу стоять, подивитися, в яку ціну автівки. Я кажуть, що по чому, які є новинки. Я склала їм вже компанію. І скажу вам відверто, це цікаво, але зараз ціни наскільки всюди дорогі і кусаються. Мені здається, що економіка трішки, звичайно, є тяжкою в даний період, але сподіваємося, що все нарівняється і все буде добре. Тут взагалі в Сполучених Штатах немає проблеми купити автівку, її можна брати в кредит, виплачувати. Не знаю, які зараз проценти взагалі на автівку, але головне тут мати роботу і думати, чи ти можеш собі, як кажуть, дозволити такий великий автомобіль і новий, чи ні. Ну, а в принципі, з цим немає ніяких проблем і автівку купити можна. Олежку дуже сподобалося ось це бі ем дабл ю чи бі ем ве, як ми його називаємо. Вони собі з татом вирішили зробити такий тест-драйв, подивитися, як, що тут, з цим немає ніяких проблем, тобі принесуть завжди ключ, ти можеш поїхати, проїхатись, подивитися, як авто їде, і тебе ніхто не змушує його купувати. Це чисто, як кажуть, можна зробити for fun. Тож вони собі тут з <laughs> чоловіком дивляться, що, куди, до чого, які тут є нові інновації в цих всіх автівках. Зараз вони взагалі, мені здається, як космічні кораблі всередині. Ці всі екрани, воно все світиться, взагалі стільки напічкано електроніки, що очі розбігаються.
Ще на вихідних ми мали дуже гарне запрошення від моєї хорошої знайомої Інусі. Іночка, я знаю, що ти мене дивишся, я тобі передаю велике вітання і ще раз тобі хочу подякувати за запрошення і надзвичайно фантастично проведений час. Ви з Джоні є дуже хорошими і добрими людьми. Це є безцінно тут, у Сполучених Штатах, ти це знаєш, ми про це з тобою говорили. Тож ще раз вам дякую за дуже гостеприємну зустріч. Ми з Інною познайомилися на мітингу в підтримку України. Це ось Джоні, її чоловік, це дуже хороші люди, абсолютно фантастична пара. Інна дуже багато робить своїми руками, в них дуже атмосферно в будинку. Також вона робить дуже гарні букети з сухоцвітів, штучних квітів. Є в них і мальви, а саме основне, по що ми приїхали, це, звичайно, барбекю, ну і вишня. Інуся має прекрасну вишню, яку ми трішки поїли, <laughs> трішки взяли з собою. Тут в Америці ви дуже рідко знайдете вишню, в основному це, мені здається, в штаті Мічигані, і ось так в українців <laughs> десь є вишня. Тож цей плід називають тут в Америці sour cherry, гірка черешня, тому що навіть немає перекладу, кажуть, цій вишні по-нашому, як ми її любимо. І е, я вам скажу відверто, мене вернуло це в дитинство, коли я приїжджала ось так теж до бабці рвати вишні, крутити компоти, робити варення. Тож, Інуся, я тобі дякую за приємні емоції, тобі і Джоні, що ви справді нам дали можливість поринути в то дитинство, назбирати смачних вишень, з'їсти смачне барбекю, поспілкуватися, це безцінно, і чекаємо вас так само у гості до нас разом з Джоні. Приїжджайте, ти знаєш, завжди будемо раді вас бачити. Інуся дуже гарна господиня, вона дуже гарно все засервірувала, приготувала, одним словом було супер. А на десерт ми їли ось такі запечені персики з морозивом ванільним. Це дуже смачно. Ну і так як ми привезли від е, Інусі вишні, то треба було з ними зробити порядок. На наступний день я прийшла з роботи, і ми з моїм молодшим синочком вибирали кісточки з кожної вишеньки.
Ну і, звичайно, традиційно це є вареники з вишнями, котрі треба обов'язково приготувати, тому що це неймовірно смачно, це є смак дитинства, як я вже казала. Також компот з вишнями та полуницею. В мене взагалі рецепт тіста дуже простий, завжди роблю, як моя бабця робила, і моя мама так робила. Це є на пів кілограма борошна, даю десь дрібку солі і двісті п'ятдесят мілілітрів води. Просто замішую руками тісто, воно дуже еластичне, не розварюється і, як кажуть, вишеньки даю їх трішки цукру туди всерединку, все гарно заліплюю, в принципі, нічого особливого. Я думаю, що кожна господиня робить по-своєму, але вареники з вишнями це є просто, я не знаю, як це описати, це космос. Це космос, смакота, і це дуже смачно. Досить багато наробила вареників, де дещо ще заморозила собі на наступний раз, а е, в основному зварила таку більшу частину для того, щоб ми всі смачно поїли, як кажуть, насолодилися цим смаком. Ну і, звичайно, коли готую вареники, у укріп додаю трішки олії. Це дуже допомагає для того, аби вони між собою не злипалися. Якщо ви бачили моє попереднє відео, я показувала, що у європейському магазині Fresh Farm були вишні. За маленьку таку невеличку коробочку треба було дати вісім доларів, сім дев'яносто дев'ять. Це дуже дорого. Тож вишні є тільки у таких європейських магазинах або у польських магазинах. Я знаю, що вони спеціально закуповують для наших людей, європейців у штаті Мічигані, тому що в мене колись знайома працювала в польському магазині, і, власне, вона мені про це розказувала. Тож ось стільки вареників в мене вийшло, які ми зварили, смачно поїли і згадали, як кажуть, дитинство.
На наступний день хлопці ще покосили траву. Артуся ось косив, це мій молодший синочок, а Олежичок робив кути, підрізав. Це дуже приємно, коли в тебе є такі помічники. Вони взагалі в нас дуже чудові діти, дуже гарні хлопці. І я кожен день дякую Богу за таких дітей, тому що це справді велика допомога, коли є велика територія і її треба завжди доглядати. А ми з чоловіком не завжди маємо теж час, тому що є робота, є інші обов'язки. А ось коли в тебе є дорослі діти і тобі допомагають, це дуже важливо. А я далі розбираюся з вишнями, ще в мене лишилося відерко. Поки там хлопці косили, я швиденько його перебрала, вибрала всі кісточки з вишеньки, також помила і заморозила собі у зіплоки, щоб в мене було на зиму. У мене тут і свій помічник є, це наш котик Ніколасик, мій такий, як кажуть, моральна моя підтримка, він тут зі мною. Ще мій молодший синочок Артуся любить готувати, тож я сьогодні вам приготувала від нього рецепт, він зараз його буде озвучувати. Я не завжди знімаю, але він це діло полюбляє.
Шеф Артур.
Ну, так.
Так. А що робимо, сину?
Ми робимо паста з marinara sauce і саме там трохи сир, моцарелла, пармезан, чеддер і асагіо. Буде, буде смачно.
Клас. Шеф Артур.
Ну.
Ріжемо цибульку, так? Ми зараз там кинули е, макарони, так?
Ріжемо цибульку, так. Окей.
Ми кинули ось такі, ми кинули такі паніні рігати, такі органічні, таку пачечку одну.
Угу. Маю
Тепер ми маємо таку marinara соус.
marinara sauce. Має тут tomato basil.
Так, tomato basil, так, томат і базилик.
Угу.
І ми маємо курячий, курячий маємо фарш.
Курочку.
Порізали зараз цибульку, зараз її підсмажимо і будемо кукувати. Так. Окей, мішаємо все. У нас тут процес, так? Окей, ми порізали ще зубочок чеснику сюди, але порізали, не вичавлювали.
Так. Угу.
Так. Окей. Дали ми туди фарш. Окей. Тримай а, цей. Угу. Окей, сину, що дали ми сюди?
Курочку, garlic і onions.
Так. Так. Дали курячий фарш. Зараз його гарно треба пересмажити, так?
Так. Так.
Добре.
Це дуже добре.
Тут у нас варяться макарончики.
Так.
Паніні.
Паніні. <laughs>
Паніні, паніні, паніні.
Так.
Окей, думаю, що нам треба сюди дати ще приправи, правда? Дамо якийсь Italian seasoning і цей salt pepper дамо.
Угу. Salt, pepper, maybe?
Що там, сину, ти додаєш? Italian seasoning.
Italian seasoning. І так трошки ще.
Так.
Давай, that, that's good.
Добре.
Давай, which one, те?
На, цей.
Давай.
Угу. Це є що у нас? Seasoning salt така.
Seasoned salt.
Так, там є такі приправки. Окей.
Okay.
Сіль, перець ми дали.
Is that already?
І це є базилик.
Basil leaves. Basilic.
Базилик. Все, супер.
І.
Тепер все гарно перемішуємо, так?
Так. О, це буде добре, га?
<laughs> Все, ну все, що сам приготуєш, завжди дуже добре, правда?
Ну. Так. Ну.
Буде краще, ніж в ресторані.
Every, every single time буде краще. Кожний раз буде краще.
Скажи.
Ну.
Добре. Окей.
А, такі basil, fresh basil, так.
Fresh, fresh базилик, так? Свіжий базилик з нашого городу. Ми його порізали на такі кусочки. І даємо сюди в курочку.
Ну.
Візьми все висип, синочок, так, ага, зразу. Супер. Ммм, який запах пішов, га?
Ну.
Від базилику ще. Клас.
Ще трошки є.
Так, that's okay. Давай сюди, мама забере. Давай, тепер все гарно перемішуй. Ну, голодним не лишишся, правда, сину?
Ну.
Вмієш що готувати. Супер.
Так. Дуже simple, коли ти маєш такий класний мама, га?
Класний recipe.
Ну.
Добре. Шеф Артур.
Шеф. Шеф Артур.
Ну, мої підписники люблять, коли ти кукуєш.
Так.
Угу.
Ну, на тобі ще. Кукує зараз. Зараз добре поїмо.
Так. Ще коли голодний, правда, сину?
Все буде класно. Так.
<laughs> Ще більше хочеться.
Ну. Marinara sauce, tomato і basil.
Так, ставимо так. Marinara соус, гарненько. Добре. Помаленьку. Добре.
Окей.
Угу.
Давай, міксуємо.
Сюди. Тепер гарно все перемішуємо, так? Міксуємо.
Так.
Так, макарончики вже доварюються. М-м-м. Але смакота. Базилик пахне, правда?
Ну.
Все гарно перемішуємо.
Правильно.
Закриваємо, такий, скручуємо трошки вогонь, так? І все. І тепер нам треба якісь п'ять, п'ять, сім, якісь п'ять, сім, десять хвилин, щоб воно там собі гарно все, бачите, пройшлося.
Так, ми зцідили макарончики, так?
Так, і тут ще
Зараз то таке, там хай буде. Значить, беремо макарони, ми їх зцідили гарно.
макарони. Зараз тут поставимо.
Тепер сюди. І сюди їх всіх легенько. Отако. Добре.
Отако. Давай. І зараз все будемо міксувати.
Супер. І тепер все гарно помаленьку, помаленьку.
Давай.
Не спіши, щоб вони не по цей. Окей. Ну що, у нас тут всі передружились між собою. Тепер Артуся буде набирати. Помаленьку. Так, посерединці став. Ось помаленьку.
Окей.
Окей. Скільки ти з'їш? Досить?
А, так трошки. Отак.
Окей. Так, тепер ми ставимо сюди. У нас є такий Italian cheese. Будемо зверху посипати.
Такий трошки биться. Чи whole thing?
Скільки хочеш. От ти скільки хочеш, щоб тобі було. Так, скільки хочеш, стільки посип собі. Сюди посип собі. Так.
Окей, так, добре.
Тепер в нас є свіжий базилик. Ну все. Welcome to Italy. Так, Артуся буде пробувати.
Давай першу макарошку.
Ну як?
Добре.
М-м, добре, правда?
Давай курочку з макарошкою.
Давай.
О.
О-о, але смакота. Скажи, сину.
Добре.
Скажи всім bon appétit.
Bon appetit. <laughs>
Кажи, обов'язково приготуйте за нашим рецептом, так?
Так.
Всім смачного.
Поп... Всім смачного. Попробуй, ти будеш дуже любити.
Так. І що? Поставте лайк. Що там, сину? Поставте лайк цьому.
Like and subscribe. Постав notifications, щоб ти міг бачити, коли мама робить нове відео.
Так, підтримайте маму, так?
Так, треба любити маму. <laughs>
<laughs> Ну все, всім смачного.
Всім смачного.
Їж, синочку.
І ось таку смакоту приготував наш Артуся. Це було дійсно неперевершено, ми йому дуже дякуємо. А я на сьогодні буду з вами прощатися. Ось таке в мене сьогодні було відео. Я б навіть його назвала такий фуд-влог. Було багато смачної їжі. Сподіваюся, ви сьогодні гарно провели зі мною час. Дякую усім вам за те, що ви додивились це відео до кінця і сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо так, то не забувайте, будь ласка, про підписку, про вподобайки, про коментарі. Це все мотивує, це заряджає. А я, в свою чергу, бажаю вам усім миру, добра, злагоди. Бережіть себе та своїх рідних. Я усіх вас люблю і обнімаю. І всім па-па, і всіх до нових відео.